Петровський район Донецька з розмахом відзначив річницю незалежності, День міста та День шахтаря. Там декілька днів поспіль тривали спортивні змагання та розважальні шоу-програми. Апогеєм став святковий концерт та феєрверк.
Петровський район Донецька з розмахом відзначив річницю незалежності, День міста та День шахтаря. Основні заходи пройшли на спортивному комплексі «Петровський». Свята розпочалися ще двадцять першого серпня турніром з міні-футболу серед аматорів. Переможців змагань вітали в День Незалежності. Перше місце посіла команда номер один. До речі, в ній грали народний депутат України Юрій Чертков та колишній гравець футбольного клубу «Шахтар» Олексій Бєлік. Недільне свято розпочалося о десятій ранку. Всі бажаючі могли взяти участь в шахматному та біговому турнірах. До вечора тривали змагання з гирьового спорту та армреслінгу. Виступили й екстремали на велосипедах бі ем ікс. Відбувся також показовий матч з баскетболу серед паралімпійців. Розважали гостей парку артисти на ходулях та шаржисти. Влаштували і шоу мильних бульбашок. Вітали ж присутніх почесні гості.
Мне приятно сегодня присутствовать в вашем районе. Он сегодня задышал. Сегодня вот здесь мы видим столько много молодых мам с маленькими детками. И я посмотрел, едя к вам сюда, посмотрел статистику. За семь месяцев этого года в Петровском районе родилось на сто тридцать шесть деток больше, чем в прошлом году.
Я хочу сказать, что не понаслышке знаю о шахте, немножко там работал в проходке на Челюскинцев, на пятом участке. Это очень тяжелый, очень изнуряющий труд, который несет опасность. Это как на поле битвы. Там работают очень мужественные, очень сильные, крепкие духом настоящие мужчины. Я хочу поблагодарить вас за то, что вы даете нашей стране, это наше черное золото. Хочу пожелать вам всем здоровья, хороших зарплат, счастья, благополучия. Берегите себя, и пусть оберегает вас Господь.
Апогеєм святкування став концерт. В ньому взяли участь народні колективи та представники шоу-програми «Танцюють всі». Резонанс у присутніх викликали виступи російських груп «А-студіо» та дискотеки «Аварія».
Ты прилетай, подари мне рай, что все будет, как было.
Організатором святкового концерту став народний депутат України Юрій Чертков. Завершився вечір феєрверком.
Марія Голобокова, Регіональна служба новин.
Чи то Донецьк, чи то Ріо-де-Жанейро. Під час святкування Дня міста та Дня шахтаря на центральній вулиці Донецька відбувся карнавал. Свої композиції, танці, казкові мініатюри і, звичайно ж, костюми представили всі райони шахтарської столиці. Тема цьогорічного карнавалу – Україна – суцвіття культур. Тому перед глядачами проходили представники різних національностей у своїх національних костюмах. Відкрив карнавал парад ретро-автомобілів, який представив Ворошиловський район Донецька. У карнавальній ході взяли участь і герої казок та мультфільмів. Також був і свого роду кінний вальс, який представив Пролетарський район, нагадавши часи дев'ятнадцятого сторіччя. Завершив карнавал виступ Київського району Донецька. Їх виступ був присвячений кращим традиціям карнавалу в Ріо-де-Жанейро. Звісно ж, з латиноамериканськими запальними танцями. Гідно представила себе Донеччина і на параді вишиванок, що проходив двадцять четвертого серпня у Києві. За підрахунками журі, делегація із Слов'янська була визнана найчисельнішою на фестивалі. До столиці слов'янці виїжджали на десяти автобусах. Окрім перемоги в номінації «Найчисельніша делегація», вони привезли ще й головний кубок фестивалю та грошовий приз п'ятдесят тисяч гривень. Привітання з днем народження Донецька лунали також і у Центрі слов'янської культури. Там з нагоди ста сорока чотириріччя міста влаштували справжнє свято як для дорослих, так і для дітей. По-справжньому веселе свято організував з нагоди Дня Донецька Центр слов'янської культури. Розпочав святкове дійство конкурс для дітей «Дивограй». Родзинкою цього заходу були ігри для малят, засновані на українських національних звичаях та традиціях. Дітлахи одягли червоні козацькі шаровари, вишиванки, вінки, танцювали народні танці, перевтілювалися у майстрів народних промислів.
Мы когда начали готовить программу, мы решили, что нужно все в украинском стиле. Даже имена себе придумали совсем другие. Я была тетя Оксана, И украиночка Екатерина. Игры были разные, и подвижные, и с украинской тематикой. Детки много знают про Украину. Э, В викторине, которую мы им предложили, они ответили на все вопросы. Они знают, что такое герб, какой герб, какой у нас флаг, какие у нас есть символы.
Конкурс «Дивограй» не залишив байдужими ані дітей, ані їх батьків.
Это счастье для наших детей, это будущее. И такая чистота, такой праздник, такой концерт, э, внимание детям – это важно, ну, в этой жизни.
Отличная организация, очень хорошо, что решили провести праздник в нашем парке. Я бы хотела, бы, чтобы почаще такое мероприятие проходило. Очень хорошо, что наших детей занимают здесь, им весело, им нравится.
Ігри та конкурси не тільки розважали малят, але й прищеплювали патріотизм, любов до своєї держави, нагадували про національні символи і традиції.
И мы взяли сегодня у- украинские костюмы для того, чтобы детки себя украинцами немножко почувствовали, какие именно костюмы преобладают у нас в Украине. Потому что Украина большая, есть восточная, есть западная. Мы сегодня взяли восточную Украину, и дети с удовольствием бегали в в украинских шароварах, веночках и в жилетках.
Ще одним сюрпризом для донечан став виступ естрадно-духового оркестру Центру слов'янської культури. Музиканти підготували святкову програму, до якої увійшли як ретро-хіти, так і композиції сучасних авторів.
Репертуар формировался постепенно за все эти годы, но у нас сложился определенный репертуар, который подчеркивает и независимость, и этот трудный путь, который наше государство проходит э, свои периоды. Но сейчас у нас есть определенные произведения, которые вот именно играются в этот праздник.
Організаторам свята вдалося створити добру, радісну, привітну атмосферу і задовільнити смаки усіх глядачів концерту. Тетяна Телюкова, Павло Чуприна, Регіональна служба новин. У День міста та День шахтаря на центральній площі Донецька пройшов гала-концерт чотирнадцятого щорічного міжнародного фестивалю патріотичної пісні «Хай пам'ять говорить».
У День міста та День шахтаря на центральній площі Донецька пройшов гала-концерт чотирнадцятого щорічного міжнародного фестивалю патріотичної пісні «Хай пам'ять говорить». Організатори фестивалю – Донецька обласна організація Українського союзу ветеранів Афганістану. Привітали донеччан з Днем міста та Днем шахтаря. Приїхали гості з Західної України, Росії та Білорусі.
Нашому колективу вже е, минулому році, сімнадцятого листопада, було двадцять п'ять років творчої діяльності. За цей період часу ми вже об'їздили всі куточки нашої неньки України, побували в ближньому зарубіжжі, виграли ряд престижних міжнародних і всеукраїнських фестивалей.
Не дивлячись на те, що по всьому місту в цей день проходили розважальні заходи, на гала-концерті зібралося дуже багато гостей. Публіка аплодувала та підспівувала разом з виконавцями.
Сегодня приехали к нам белорусы, молдаване, россияне, вот вы же интервью только что брали, э, Западной Украины. То есть э, приехали ребята, авторы-исполнители песен, которых они сочиняли там еще в Афганистане. Вот они приехали сюда. Мало того, по Украине мы пособирались, авторы-исполнители.
Кроме того, афганцев Донецкой области мы позвали сюда.
Нагадаємо, що міжнародний фестиваль патріотичної пісні «Хай пам'ять говорить» вже чотирнадцятий рік проводиться в Донецьку. Анастасія Бойченко, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
У Єнакієвому відкрили кращий у Європі мотобольний стадіон «Союз-три». Капітальне переобладнання спортивного об'єкту місто приурочило до сорокап'ятиріччя польоту в космос свого земляка, двічі Героя Радянського Союзу Георгія Берегового. Саме він, за словами місцевого керівництва, доклав чимало зусиль для того, аби мотобольна команда, тренувальною базою якої є стадіон, свого часу отримала значний імпульс для розвитку. Оновлену арену бачила і наша знімальна група.
Спонсорським коштом два роки тому розпочалася реконструкція Єнакіївського мотобольного стадіону «Союз-три». З часів його існування це перший капітальний ремонт, що перетворив мотобольний стадіон на маленьку олімпійську арену.
Спортзал сделали, свой у нас спортзал. Поле сделали в любое время погоды. Снег, ой, извините, снег, грязь, дождь, выезжай, тренируйся, не меняй график тренировок. Где-то раньше тренировки начинаются у нас на три-четыре, на три месяца, чем в остальных командах, кого нету асфальтного поля.
В Европе нет такого стадиона, как у нас в Енакиево. Да. Потому что я была и в Голландии, была во Франции на этих мероприятиях. В Голландии кукурузное поле проводится, во Франции маленькая деревушечка, там тоже, в Германии я была. Но такого стадиона, как нам подарили, это в Европе нет такого.
Стадіон доступний і для людей з обмеженими можливостями. Взагалі, реконструйований об'єкт має понад дві тисячі сучасних посадкових місць під навісом.
После реконструкции получил второе рождение этот прекрасный стадион, на котором будут проводиться соревнования самого высокого уровня. Команда «Союз-три» представляет Енакиево, Донбасс, Украину на самом высоком уровне на всех соревнованиях. Я хотел бы пожелать ребятам многих-многих побед и на этом стадионе в первую очередь, и на всех выездах.
Володимир вже давно з захопленням спостерігає за грою місцевого мотобольного клубу. І хоча сам до гравців приєднатися так і не наважився, за рідну команду віддано вболіває.
Я всегда приходил с детства сюда, с дедушкой, с родителями. Мне всегда очень нравилось. Ну, мотобол это, ну, для меня это очень много. Мне очень нравится этот вид спорта.
А от Антон час на роздуми не гаяв. Одразу подався в мотоболісти і останні два місяці увесь вільний час присвячує своєму захопленню. І вже може похизуватися певними успіхами.
Я раньше занимался мотокроссом, я уже, ну, я ездил на пятьдесят кубических сантиметров, а сейчас я уже научился, ну, на скоростях уже.
Уже более с мячом умею ездить.
Ще один азартний спортсмен мотобольного клубу вже три роки ганяє м'яча на мотоциклі і зупинятися не збирається.
Этот выбор спорт, потому что я люблю футбол и технику. Я совместил вот эти два вида спорта. В футболе как бы и собой и мячом управляешь, а, а тут и мотоциклом тоже.
Мотобольний спорт – це задоволення не з дешевих, тому, можливо, він і не надто поширений. Проте на Єнакіївському стадіоні у гравців є змога займатися безкоштовно. Ольга Цьома, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.